Росіяни підходять до Авдіївського коксохімічного заводу. До таких висновків дійшла британська розвідка. У розвідувальному огляді британського міністерства оборони йдеться, що в ході недавнього наступу російські війська, ймовірно, підійшли до великого промислового комплексу. Однак, зазначають аналітики, якщо окупанти наважаться його штурмувати, це потягне за собою величезні втрати з боку армії РФ. Бої за промзону будуть довгими і кривавими. Авдіївський коксохімічний завод розташований на північ від міста над головною дорогою до Авдіївки. І якщо російським окупаційним військам вдасться захопити його, Україні буде дедалі важче постачати ресурси до міста. Про поновлення атак на місто розповів і голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі телемарафону.
На останніх декілька днів ворог знову активізувався, здебільшого на напрямку промки, веде там штурмові дії з застосуванням і броньованої техніки, і колісної техніки. Штурмує по флангам, з півдня, з півночі трохи менше активності, але ж все одно застосовує піхоту майже цілодобово. Ну і, звичайно, гатять. Гатять і по позиціям навколо міста цілодобово, і по самому місту. За минулу добу близько 30 масованих обстрілів відбулось по території громади. Ну і авіаракетно-авіабомбові удари, звичайно, на жаль, я вже не пам'ятаю добу, коли б їх не було. Кожну добу б'ють вони по місту, здебільшого по багатоповерховій забудові. Ну, звичайно, що руйнують. За вчора 12 таких авіабомбових ударів відбулось по місту.
Попри це, у місті станом на сьогоднішній ранок залишається 1431 цивільний. Барабаш розповідає, в основному люди ховаються у підвалах, адже в Авдіївці не залишилось жодної цілої будівлі. Однак і підвал такий собі захист, адже коли в будинок потрапляє авіабомба, він складається до фундаменту. Тож в останні дні значно зросла кількість бажаючих евакуюватися з міста. Зараз з Авдіївки виїжджають навіть ті, хто нещодавно чекав на ворога, каже Барабаш.
Навіть вже з початку цього загострення не хотіли здебільшого їхати, але ж ну, дійсно, вони бачать все, розуміють все, що останнім часом б'ють суто по цивільним, як підтвердження тому всі магазини нам зруйнували, бо б'ють по волонтерському пункту, по лікарні. Навіть дим з буржуєк, з труб, який йде, ворог його помічає, і по цим координатам потім б'є і бомбами, і просто артилерією ствольною. Тобто люди бачать, що просто нищать їх.
У британській розвідці зазначають, бої за Авдіївку точаться вже майже 10 років. Її захоплення має велике політичне значення для Росії, адже вона розташована впритул до Донецька.